Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати на своєму каналі Сила Мольфарки. Та сьогодні ми розберемо таку тему, що принесе новий місяць, якого впливу можна позбутися, якою метою, яким чином можна очиститись та які проблеми відійдуть, що на порозі, який вибір перед вами стоїть. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Перед цим я сказала молитви певні, так як завжди я працюю з людьми на протязі 9 років. І перед тим, як я роблю виливку на віск, я роблю промову. Це є молитви, що передані мені з покоління в покоління від моїх предків та від останнього мольфара Миколи Данилюка та інших людей. Можливо, в майбутньому колись ви дізнаєтесь. Це були чудові люди, наділені великим даром, великою силою. І я би хотіла з вами поділитися інформацією та своїми знаннями для того, щоб ви змогли навчитись себе самостійно очищати та в різних випадках життя спасати. Тож почнемо. Що на порозі, чого очікувати? Що принесе новий місяць? Яким чином ви зможете очиститись? В загальному віск вилявся непогано. Але тут показано, що були пробоїни в ауру вашу особисту. Та зв'язано це з людиною, яка десь далеко в дорозі від вас. Ця людина не живе в цьому регіоні, де ви, чи в цьому місті, де ви. Це десь людина, так мені показано, що на півшляху від вас вона, ця людина. Але йде, як з появу нового місяця, йде покращення домашніх якихось проблем з сім'єю та в сфері роботи. Покращення йде. От якісь у вас були проблеми, так, щось ви не могли вирішити. І у вас йде в цій сфері йде покращення цієї проблеми, цього рішення.
О, ну тут не дуже втішні результати, тому що тут я бачу вплив від людини, вплив від людини. Тут йде, яка займається магією. Тут іде підклад, підклад був 2 роки назад, цей підклад. Блок стоїть. Хто буде дивитися і буде задавати собі ці питання, чому в мене щось не виходить, чому в мене щось не виходить. Знаєте, на вас стоїть блок. І ця людина зробила з певною метою. Тут мені йде чоловік, стоїть між вами та цією жінкою. Це йде жіноча енергія, з цією жінкою, що зробила. Тому що показано, що вас як загнали в кут, накрили коробкою якоюсь, вплоть до того, що якісь імена писали і накривали, блок такий робили. Це йде чорний вплив певних людей. Так, чорний вплив певних людей. У вас навіть може бути проблеми з слуховим апаратом, проблеми з артеріальним тиском. Можете казати, що, Боже, чому скаче тиск? Я не знаю, від чого він скаче. Це перше, на що негативні бісовські атаки дають, це тиск, артеріальний тиск, головні болі. Такі імена, як о, одне ім'я є, а інше приховане. Їх, вона не одна, їх двоє. Вони в парі працюють, ці жінки, ці дівчата, які шкодять. Але йде мені, що це через чоловіка, через чоловіка, через посаду та через чоловіка. Навіть може бути така тема, що кохання, кохання трикутника любовного. Так мені йде, дівчата. Так мені йде. І показано, що новий місяць, що ви все не заберете все одно в новий місяць, тому що тема йде важка дуже. Тема йде така по чорній магії зроблено. І новий місяць не в змозі все зараз, тому що це трішки йде задавнене, 2 роки мені йде, задавнене йде ця порча, що була зроблена. Дальше, що? Яким чином можна буде очиститись? Як?
Що ви повинні зробити, хоча б щоб частинку зняти з себе цього деструктиву, цього негативу та цієї порчі, що на вас зроблено. Що ви повинні зробити? А мені йде час. Йде час, що якщо ви будете працювати, будете працювати. І тут йде ще, що солодким нагодований ваш чоловік солодким. Ви можете казати, що, Боже, він до мене там, допустим, там охолов, а до всіх жінок сміється, він якийсь не такий став. А знаєте, що солодким нагодований з руки жінки, так мені показано, цукеркою якоюсь. Це не торт, це не якісь там інші солодощі, це йде цукерка. Знаєте, що таке не можна дозволяти, щоб ваш чоловік їв, навіть треба буде сказати, що дивись, щоб ти ні від кого нічого не брав і не їв. Можна просто дати з такої руки, з такого посилу щось сказати. І ви знаєте, не всі відьми ті, що професійно займаються, допустим, да, не всі мольфарі, так як я 9 років працюю. І не всі ті, кому там передали дар, це є прям відьми, там чорні, роблять зло. Можна народитися вже з такою людиною і в недобру годину, в недобрий час, і з переданим бісом всередині, що людина може таке робити, і їй не потрібні якісь знання, їй не потрібні, щоб хтось вчив цю людину. Тому що мене також ніхто нічому не вчив. Я вважаю, що якщо дар є, він є, і він себе проявить, проявляє. Ось тут йде така людина, що от вмішалася в ваше життя з вашим чоловіком, але ваш чоловік на якійсь дуже посаді. Чи то буде лікар там за відділенням якийсь, чи то буде прикордонник, ну щось в такому якомусь роді, якась дуже така робота поважна і при великих грошах. Що я можу вам сказати, порадити, що по цьому виливці цій, що я бачу, от бачите, так зачепили цю сімейну частину, значить, так ось так от, хто буде дивитися це відео, напевно, піде на користь цій людині, тому що от це саме ця тема вилялася, саме ця тема вилялася. В чоловіка навіть були проблеми з сечовим міхуром та передміхуровою залозою по чоловічому, тому що тут видно, що посил пішов на це. Напевно, щоб Ваше життя розпалося. Тут показано час, що з часом, якщо ви будете працювати, якщо ви будете звертатися до певних людей, які професійно вміють це знімати, які професійно мають силу та дар це зробити, що в їхніх силах. Якщо ви ще самі будете докладати, мені йде 7 днів, можете читати число 7 йде 7 днів, можете читати молитви, які ви знаєте, чергувати, там, чи Богородиця Діва радуйся, чи від порчі, будь ласка, відкривайте молитовник, читайте, читайте, яка вам подобається, чи навіть Отче наш по 40 раз 7 днів, будь ласка, це також дуже буде помічне і дуже буде добре. Таким чином ви зможете очиститись, іде через час, що це зніметься, але треба працювати. Іде така людина, ім'я от друге відкрилося, Ірина, що Ірина задіяна в цій, можливо, це навіть ім'я коханки вашого чоловіка, Ірина, або тієї розлучниці, хто робив вам зло. Отак. І перед цим іде, що ще у вас був один чоловік, можливо, було ще одруження одне, і ви розчаровані, відійшло то кохання. І так як виходить, що по накатаній схемі все те саме повторилося, як там щось не склалося, хтось вліз, так і тут. Бачите, така тема вилилася з сім'ї, кохання, чоловіка, роботи, грошей, від нього гроші хочуть роботи, ця жінка, що влізла в вашу сім'ю. Але як ви дізнаєтеся про свого ворога? Ще тут таке питання йде. І відповідь, питання і відповідь зразу. Як ви дізнаєтеся? Ви дізнаєтесь, у цієї людини буде проблема з ногами. Тут показано, що в цієї людини будуть проблеми з ногами, чи операція, чи біль, чи хтось вломить ногу. Отак мені йде. Допомогу вам надасть людина недалеко в вашому регіоні. Ви можете звернутися, ця людина йде біля вас, жіноча енергія, яка, напевно, вимолить, чи, бо мені йде як більше як молитвенники, як вимолюють. Зрозумійте, що Любу порчу, якщо вона задавнена, є таке, що її не можеш зняти зараз. З нею потрібно працювати, працювати. Комусь, я на своєму досвіді можу сказати, комусь я можу виляти 3 рази віск, і людина очиститься. Зразу. Комусь я можу виляти 1 раз, комусь я можу виляти 9, а комусь 40. Ви можете уявити 40 раз, а комусь 12. В кожного <clears throat> по-своєму. І, напевно, як Господь людині дає по його вірі, по його проханню. Так що тут таке. Але тут ідуть проблеми в чоловіка ще на роботі, тому що тут іде як зміна влади, зміна влади. І ця людина може позбутись свого трону. Отак мені йде. Як перешкоди стоять. Так я вам скажу, що я бачу по цій от загальній ситуації, так? Що, якщо ви хочете зберегти свою сім'ю, чоловік ваш непоганий. Я не можу сказати, що він там якийсь там моральний урод. Ні. Він став під впливом агресивний до вас, неуважний, тому що тут іде по чорній магії зроблено, дівчата, щоб у вас так було в житті. Але з цим треба боротися. Якщо ви кохаєте його і хочете зберегти свою сім'ю, будь ласка, працюйте. Вас показано через час, через час. І прям показано кольцо. Очистіть свої кольця. Очистіть свої кольця, поставте на, от сьогодні новий місяць, поставте на 7 днів в сіль своє і його кольцо. Разом, разом поставте одне біля одного. І скажіть, що звідки прийшло, нехай туди йде, хто наслав, забере. 3 рази це потрібно сказати, і тоді, через 7 днів, ви змиваєте під проточною водою, потім святою водою, а тоді надіваєте йому і собі це кольцо. Тому що тут іде як порча ще на кольця. Ну, з весілля я тут не бачу, що щось було забрано. Ні. Це йде як такі 2 роки. Ну, можливо, 2 з копійкою. Ну, щось мені йде 2 роки. 2 роки оцей підклад такий був. По-перше, підклад і порча наведена.
Якщо ви ще в парі, то та людина, що робить, робила і робить, продовжує, вона дивується, чому ви ще не розійшлися, тому що в неї плани такі, щоб вам розрушити ваше життя, вашу сім'ю. Я бачу ще сина, у вас тут син іде, тому що і син також хоче йти по стопам батька, по стопам батька. Він каже, що я хочу бути таким, як тато, але ідуть переміни в особистому житті, і за цих перемін у вашого сина може не скластися. Добре, треба думати, чи робити ці переміни йому в особистому житті. Отака, це навіть юристи можуть бути, це навіть юристи, адвокати, там, ну, такі мені, знаєте, такі йдуть професії, дуже важливі, такі поважні, досить, досить поважні професії. Ну, бачите, яка тема тут затронулася. Можливо, той, хто буде дивитись це відео, він задумається над цим, що все в житті можна змінити, любого ворога можна перебороти, любі чари можна зняти. Тільки не затягуйте. Якщо ви бачите, що щось погане відбувається, ви відчуваєте, ви знаєте, і ви просто нічого не робите, повірте, під лежачий камінь вода не тече. Все в житті потрібно виправляти. Якщо хтось нам вносить зміни якісь, потрібно виправляти. Так, я згідна, є такі ситуації, котрі зразу, і, верніше, не одразу ми можемо це змінити. Є таке, що по долі вам дано для того, щоб ви щось зрозуміли, там, чи оцінив чоловік жінку краще, почав її там цінувати, чи чоловік жінку, чи жінка чоловіка, там, чи в родині, в сім'ї. Але так вам скажу, що немає нічого неможливого. Все в житті, практично все, 90% в житті можна змінити. Все можна вирулити, все в житті. Але тільки з молитвою. З молитвою. Якщо ви будете звертатись до чорних і будете робити, так мені віск показує, якщо ви будете звертатись до чорних і робити, ви розійдетесь своїм чоловіком. Ви ще гірше собі зробите, тільки вичитувати, тільки знімати, тільки очищати себе, свій дім і свого чоловіка, свою сім'ю. <clears throat> Тут навіть була така ще тема, бачите, дивлюсь, знову йде інформація. Можна розказувати дуже довго.
Іде така тема, що ця коханка, ця людина, що робила, вона була вагітна від вашого чоловіка. Отак іде. Народження не відбулося, не знаю, там, чи самоаборт був, чи був просто аборт. Отак. Ну, дорогі мої друзі, ось така тема вилялася. Бачите, ми загадували одне, а новий місяць показав такі проблеми. Я буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші підписки. Нехай новий місяць принесе вам очищення вашому дому, вашій сім'ї, вашим відносинам, спокій вашому серцю, душевний спокій. Це найголовніше. Якщо будете мати душевний спокій, будете мати і фізичний і хороший стан. Тож, бажаю вам Божого благословіння, хороших починань.